За далеким морем туманів лежить загадковий континент Алула, де природа живе у гармонії, а землі постійно змінюються під впливом невидимих сил. Щоб опанувати цей світ, мандрівникам доводиться раз за разом досліджувати його непередбачувані ландшафти та створювати власні мапи. Лише найвідважніші та найкмітливіші дослідники зможуть розгадати всі таємниці Алули і здобути найбільше визнання серед конкурентів. Тож відправитись на дослідження загадкових земель Алули вам пропонує гра «Небокрай» в локалізації видавництва woodcat, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Небокрай» призначена для компанії від двох до шести гравців. Під час партії вам буде потрібно прокласти свій шлях дослідника, викладаючи карти регіонів одна біля одної та намагаючись заробити за них якнайбільше переможних очок, виконуючи особливі завдання за символами, зазначених на картах. Крім того, розігруючи карту з більшою тривалістю дослідження, ніж попередня, ви також отримуватимете святині, які за розіграшу так само зможуть принести переможні очки наприкінці гри. На початку партії перетасуйте карти регіонів та роздайте кожному гравцю по три карти. Позосталі карти покладіть на центр стола колодою і викладіть із неї горілиць на одну карту більше, ніж гравців за столом. Додатково перетасуйте колоду святинь і викладіть її стосом до лілиць біля карт. Після цього приготування завершується, і ви можете переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія у гру «Небокрай» триває вісім раундів, а кожен раунд у свою чергу складається із трьох фаз. І першу фазу усі гравці розігрують одночасно. Тож під час дослідження регіону ви повинні обрати одну зі своїх карт регіонів з руки і викласти її горілиць перед собою праворуч від попередньої зіграної карти. В цілому ви можете розміщувати ці карти як завгодно, головне, щоб ви пам'ятали, в якій послідовності були зіграні карти. Кожна карта регіонів належить одному із чотирьох біомів, які можна розрізнити як за кольором, так і візерунком на карті. До того ж, на картах вказується тривалість її дослідження, цифра у колі, яка може бути від одного до шістдесяти восьми. До того ж, ці дослідження можуть бути вдень або вночі. Це важливо для умов деяких карт. Так само тут можуть зустрічатись ресурси або підказки. Крім цього, на картах регіонів зазначаються завдання, переможні очки, які ви можете отримати за певні комбінації символів або типів карт у вашій ігровій зоні. Проте на картах також можуть зазначатись умови, які необхідно виконувати для отримання вказаних переможних очок, які зазвичай потребують певного набору ресурсів на ваших картах. Але про все це детальніше ми поговоримо трішки пізніше.
Зараз головне зрозуміти, якщо виклавши карту регіонів, її тривалість дослідження більша, ніж на попередній карті, ви отримуєте одну карту святині. І ще по одній за кожну видиму підказку як на картах регіонів, так і на розіграних святинях. Після цього настає заключна фаза раунду – кінець дослідження, під час якої гравці виконують ходи по черзі, починаючи з гравця, який зіграв карту регіонів з найменшою тривалістю дослідження, і далі за збільшенням. У свій хід ви повинні взяти одну із відкритих карт регіонів з центру столу і додати її на свою руку. А після, якщо ви отримали карти святинь, ви повинні обрати одну із карт і викласти її до своєї ігрової зони горілиць, а позосталі карти покласти під низ колоди. Карти святинь, так само як і карти регіонів, можуть належати певним територіям, як і не належати жодним, а також мати символи ресурсів або підказок, як і завдання, які також зможуть принести переможні очки. Тож після того, як кожен гравець узяв по карті регіонів з центру столу, позостала карта прибирається до коробки, і ви повинні знову відкрити карти в кількості на одну більше, ніж гравців. І на цьому раунд завершується і починається новий знову з фази дослідження регіону. Таким чином, гра триває вісім раундів, і в останньому під час третьої фази ви лише розігруєте карту святині, не добираючи карту регіонів, а після переходите до фінального підрахунку очок. Спершу ви повинні перевернути усі свої карти регіонів до лілиць, а після, відкриваючи по одній карті з кінця на початок, ви повинні порахувати зароблені очки слави. Ви починаєте відкривати з останньої зіграної карти. Наприклад, на цій карті завдання дає змогу отримати десять очок за кожен набір чотирьох різних територій. Проте наразі усі позосталі карти регіонів закриті, однак ми можемо рахувати її карти святині, тому в нас є чотири види територій, і ми отримаємо десять очок. На наступній карті у нас є умова мати два символи химери Окіко. І завдяки ресурсам попередньої карти регіону і карти святині в нас є два символи, які дають змогу виконати завдання і отримати по три очки за кожний видимий камень Удду, що приносить п'ятнадцять очок. Наступна карта завдання приносить по три очки за кожну нічну карту. Наразі таких в нас дві карти, і це шість очок. Тут нам потрібно мати три камені Удду для отримання семи очок. А ця карта приносить по одному очку за кожну жовту та синю територію. І таким чином ви рахуєте кожну карту окремо, записуючи результат до блокнота. Після чого вам також потрібно порахувати очки зі своїх карт святинь і так само занести все в блокнот.
Більш детально з умовами завдань ви можете ознайомитись на підказці гравця. Тож після того, як ви порахували усі очки зі своїх карт регіонів і карт святинь, підсумуйте зароблені очки. Той із гравців, хто набрав найбільшу кількість слави, й стає переможцем. У разі нічиєї гравці підсумовують тривалість дослідження на усіх своїх картах. Той, хто матиме найменший показник, і стає переможцем. Наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Небокрай», але якщо ж у вас з'явились якісь запитання, то можете залишити їх у коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому все. Підписуйтеся на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре! Па-па!